Усім привіт! Затарився я продукцією Arctic. Давайте зразу перейдемо до діла. Прикупив я е, таку вежу Arctic Freezer тридцять шість. Як бачимо, вона навіть під новий сокет Intel A M п'ять. Коротше, новенький кулер. Ну, зараз він в нас продаж немає. Я його купляв на eBay на німецькому сайті. З доставкою він мені обійшовся в тисячу двісті гривень. До корпуса прикупив чотирнадцять. Це є самі дешеві практично, та не практично, а самі дешеві від Arctic вентилятори. Ось такі чотирнадцятки. Це в нас модель P чотирнадцять. І даний кулер ми порівняємо з пі сі Cooler K шість B K, який зараз встановлений у мене в комп'ютері. Давайте зараз запущу тест. Так, в принципі, я недавно тільки міняв термопасту на цьому кулері, тому, точніше, я встановлював нову систему, там свіжа термопаста, тому зараз проведемо тест. По налаштуваннях процесора у нас процесор Ryzen сім сім сімсот, курвить нам негатив мінус двадцять п'ять. До процесора Max C P U Boost Clock Overdrive поставив сто п'ятдесят. П П О ліміти я зняв, так як в принципі кулер, ну, зі сайту виробника може до двохсот сорока ват може охолонити, а це, чесно кажучи, навіть не знаю, тому щоб тест був більш конкретний, ми знімемо ліміти при тому. Запустив тест O C C T, LinkPack, і зі знятими лімітами процесор споживає близько ста п'ятнадцяти ват. Давайте почекаємо десять хвилин, подивимося, який буде результат. Тест пройшов десять хвилин часу, температура у нас близько шістдесяти дев'яти градусів, максимальна, я так зрозумів, була, тут показує сімдесят п'ять, правда, я с-, о, сімдесят зараз. Правда, я, чесно кажучи, сімдесят п'ять не бачив. Ну, одним словом, за десять хвилин, одинадцять вже. Тримається близько сімдесят градусів, ну, але окей, максимально показувала сімдесят п'ять. Хай буде. Процесор так і споживає сто п'ятнадцять ват. А процесор у нас, вентилятори крутяться приблизно тисяча чотириста двадцять, максимальний був тисяча п'ятсот п'ятнадцять. Давайте приступимо до розпаковки Arctic Freezer. Так, розпаковується він ось так, відкриваємо і одразу нас зустрічає догори ногами кулер. Ось така картонна штучка. Кулер всередині виглядає ось так. Ага, відкривається. Тут у нас окремо контейнеру такому. Так, давайте спочатку, певно, дістанемо саму вежу. Так, дістаємо. Відкладаємо її на бік. Тут у нас нічого, а по ту сторону у нас рамка, одним словом, кріплення.
Кріплення. Є якісь кріплення. О, та ви що? І в комплекті дали ха-ха, малесенький тюбер ем ікс шість. Я думав, положить туди щось нормальне. Так, давайте дивитися. Тут, до речі, прикол. Дивіться, запаковано воно. О, так, картонка. І бачимо, це у нас дійсно, це у нас звичайні пі дванадцять вентилятори, які коштують, по скільки там вони, по двісті п'ятдесят гривень десь орієнтовано. Так, з одної сторони і такий самий вентилятор у нас з цієї сторони. Не зовсім хоче діставатися. Ага. Ось так розпаковується. Ось такі вентилятори. Ну, кажу, звичайні пі дванадцять вентилятори. Тут фішка у нас е, в чому? Ми бачимо, що тут, до речі, прикольно кріпляться вентилятори. Тут є ось такі у нас чотири заглушки. І ми просто беремо, типу, і отак. Отаким чином встановлюється вентилятор, тобто немає ніяких жодних кліпс, нам не потрібно. Ну, ага, ну зняти вже трошечки насправді. О, зняти вже трошки насправді е, складніше. Так, давайте зараз принесу вагу і спробуємо його зміряти. Бачимо, ну трошечки місцями кривеньке, ну, це ладно, в принципі, я думаю, що це фігня. Зараз принесу вагу і спробуємо його поважити. Так, спочатку важимо Arctic, самий радіатор. І важить п'ятсот вісімдесят три грами. І як казав, тут у нас ми бачимо, що всього чотири трубки, але дуже маленьке. Я не знаю, типу, що це за прикол такий. Ви бачите, який маленький контакт з процесором тут у нас площина. Так, а це у нас пі сі кулер. Бачимо, тут у нас шість трубок. Давайте важимо п'ятсот тридцять сім грам. Тобто Arctic у нас з чотирма мідними трубками важить більше, ніж з шість трубок пі сі Cooler. Тільки я досі не розумію, ви дивіться, яка різниця з площиною відвода самого, це тренда. Ну, типу, окей, тут чотири е, трубки, але тут зовсім маленький, процесор набагато більший. Як воно буде відводити тепло, чесно кажучи, я фіг його знаю, но ми це провіримо.
І, до речі, всередині інструкції немає, як ставити правильно ось ці штуки, але в нас є онлайн мануал, тому треба переходити за посиланням, сканувати ку ар-код і дивитися, як правильно встановлювати. І, до речі, прочитав на офіційному сайті, це є рамка під тисячу сімсотий сокет, це спеціальна рамка, щоб не була деформація материнської плати через процесор, тому потрібно вставити ось цю рамку, яка йде в комплекті, що доволі круто. І, до речі, що я сказав, сказав, що у нас він не продається, брешу, на розетці в нас цей кулер від Arctic продається, будь ласка, тисяча триста гривень, мені вийшов тисяча двісті з доставкою. Бо коли я його дивився, в наявності не було. Я такий, опа, думаю, замовлю, подивлюсь, тому що він коштує е, в магазині на eBay в Німеччині, він коштував новий вісімсот з копійками. І доставка вийшла триста чимось, він там навіть не тисяча двісті вийшов, а тисяча сто з копійками. Ну, щось таке. Встановлений на комп'ютері виглядає вентилятор ось так, до речі, доволі таки симпатично, гарно. Ну, коротше, подобається, підключається він е, по... має такий з'єднаний перехідник. От сюди ми підключаємо один вентилятор і одним конектором вмикаємо в C P U фан. Це просто десь ховаємо, щоб воно не заважало. Ну і що ж, будемо зараз вмикати комп'ютер і тестувати. десять хвилин тестування Arctic у нас прийшло, і що можемо ми побачити? Зараз температура тримається в межах сімдесят сімдесят два градуси. Та коли тоді на пі сі Cooler у нас було шістдесят дев'ять сімдесят. Максимальна температура сімдесят сім, на пі сі Cooler була шістдесят п'ять. Одним словом, на два градуси пі сі Cooler у нас поки ще кращий результат. Але що я можу сказати, що мене дуже здивувало, е, в нас вентилятори на кулері крутяться тисяча триста шістдесят обертів, плюс-мінус, одним словом, на двісті обертів менше, ніж пі сі Cooler. І він реально піпець, який тихенький. Я практично, ну, я його не чую в системнику, як шумить кулер. Зараз поставлю телефон біля комп'ютера, щоб ви зрозуміли, який фоновий шум. І то це фоновий шум, тому що у мене зафіксовано оберти вентилятора відеокарти на сорок п'ять відсотків. Якщо їх збавити, Тоді, як ви, можливо, чули, ну, це зараз комп'ютер під навантаженням. В принципі, я розумію, що в мене корпус з шумкою, але це не так прям аж сильно воно впливає, і при навантаженні, ну, я взагалі не чую, як працює практично система. Чесно, дуже здивувало, наскільки цей кулер є тихенький порівняно з ка шість від пі сі Cooler. От в цьому плані я дійсно я здивований. Який можна зробити висновок по кулерах? В ціні вони однакові. тисяча триста гривень зараз купити можна Freezer тридцять шість, але ка шість він зараз не продається. Але він був по знижці, я його купляв за тисячу двісті з копійками гривень. Так то він коштував тисячу вісімсот гривень. Кулер є класний, хороший, за свої тисячу триста гривень, він реально є ефективний, тихесенький, взагалі питань немає, штука ось така. Щодо вентилятора. Вентилятор виглядає якось ось так, скажімо так, на вигляд непогано. Е, сама якість, ну, ну, скажімо, самий дешевий вентилятор від Arctic. Нічого такого, ні м'яких прокладок, абсолютно нічого немає. До речі, вони є трьохпінові усі. Ну, але всі сучасні материнські плати можна регулювати через напругу, тому, в принципі, без питань. Головне їхня ефективність. А ефективність у них непогана, тисяча сімсот обертів, статичний тиск два і чотири. Це доволі таки є сильно. Правда, при тисячі сімсот ніхто не буде використовувати, і в тому числі я тисячу сімсот обертів на корпусних вентиляторах, вони будуть працювати, я думаю, в межах там тисяча, тисяча двісті, залежно від їхнього шуму. Давайте їх встановлювати. Вентилятори встановлені. Сіли вони майже впритик, один до одного. В принципі, все окей, встановлено. Зараз буду запускати комп'ютер, налаштую їх на тисячу обертів, так як там ті корпусні, і будемо тестувати. Ну що ж, пройшло десять хвилин тесту, і що можна сказати? Ну, температура е, тримається в межах сімдесят, шістдесят дев'ять з копійками. Ну, скажімо, в середньому, можливо, на градус два стала менше. Бачимо, що у нас максимальна сімдесят шість. Ну, коротше, одно, одним словом, різниці особи у нас немає. Крутяться вентилятори навіть не на тисячу, а на дев'ятсот сімдесят плюс-мінус ось так обертів. Кілька градусів це дало, але воно не вартує цього. Ну, неоднозначно, так як на тих самих тисячу обертів між, між сто двадцяткою корпусними І ось тим сто сороковою, ну, ми як побачили, ну хай буде заокруглим навіть два градуси, але ну, воно не варте цього. Треба збільшувати оберти, але це вже буде шумніше. Правда, є запас, можна збільшити там до тисячі чотириста, наприклад, обертів, щось таке. І я думаю, тоді ефект буде куди побільше. Ну що, ще зробив тест. Поставив через програмку ем ес ай, вибрав профіль. І тепер у нас кулер крутиться плюс-мінус тисяча дев'ятсот, трошечки менше. І вентилятори тисяча триста сімдесят сім. І в такому режимі у нас температура впала шістдесят шість, шістдесят вісім градусів. Воно так скаче, місцями буває сімдесят, зараз знову шістдесят шість. Так що цілком таки непоганий результат. І при тому комп'ютер ще доволі таки тихенький, я б сказав. Ну, але все рівно переплачувати, скажімо, майже тисячу гривень за три вентилятори сто сороковки, ну, таке собі, не дуже, скажімо так, тому що корпусні, вони крутяться там на дев'ятсот з копійками максимум, вони були тихенькі і ефект в теорії такий самий. Але що хочу зауважити, так як у мене корпус, скажімо так, глухий, у мене тільки забор повітря відбувається ось тут через отвір лише по бокам. Спереду у мене ось така кришечка, тут зі шумкою. Тому в когось ефект з такими вентиляторами, якщо хороша передня сітка, буде куди кращий продув. Я думаю, що температури будуть кращі. В принципі, я результатом задоволений. Кулер мені реально дико сподобався. А на цьому відео буду завершувати. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.